Всім привіт! Побачив на сайті виробника, що є прошивка до камери AIRON ProCam 8. Вирішив її встановити. Почав шукати, як це робити, тому що не знав і були побоювання, щоб не зіпсувати нічого. Проте нічого в інтернеті я не знайшов. І прийшлось робити все самому, тим методом, що ми багато коли робимо. Тому пропоную вам переглянути це відео далі, тому що в мене вийшло, і розкажу, як це зробити. Це дуже легко, і ви будете впевнені, що зробили все правильно. І так, заходимо на сайт виробника airon.ua. Далі переходимо в підтримку, гортаємо донизу, і є у нас інформація по прошивці ProCam 8. Тиснемо. Переходимо на іншу сторінку. Тут є у нас опис, для яких камер можливо це оновлення, тобто серійний номер. Я, чесно, не дивився, просто пробував поставити. Пише, що виправляє, і додаткова функція, яка з'являється. Нам потрібно.
Ми зараз з вами пройдемо цю процедуру, в принципі. Я вже це все зробив, але покажу вам на диск D зберігаю. І потрібно нам, є у нас архів, потрібно його видобути. Де він у мене є? Ось ця папка, прошивка. І є в нас файл з розширенням bin.
І далі, в принципі, у нас все просто: копіюємо цей файл на нашу камеру, тобто камеру підключаємо до ноутбука, використовуємо як флешку. Цей файл копіюємо, закидаємо до кореневої папки і потім вмикаємо нашу камеру. Завантаження буде трошки довше від звичайного. І тоді вимикаємо, знову вмикаємо камеру, і у нас тоді вже з'явиться в меню додатковий пункт, а саме кут огляду. Там можна буде вибрати вузький, середній та широкий. Ось, в принципі, і все. Прошивка встановлена. Всім дякую, хто дивився. Буду вдячний за лайк та підписку на мій канал. Всім гарного дня. До побачення. Дякую за перегляд.